День вшанування пам'яті захисників і захисниць України, які загинули в полоні. Ми поговоримо про родини, які чекають з полону або щойно втратили зв'язок із близькою людиною і живуть між двома світами – пам'яттю та надією. Ми поговоримо з Анастасією Бунич, керівницею Вінницької філії «VETERAN HUB», про те, що відчувають родини, які досі чекають, як діяти, коли ваш захисник зник, і чому вкрай важливо звертатись за підтримкою. Вітаю вас, пані Анастасія.
Доброго дня.
Якими наслідками може обернутись власне переживання наодинці, болю втрати і невідомість полону?
Знаєте, кожна людина індивідуально переживає свій досвід втрати або невизначеної втрати, якщо ми говоримо про зниклих безвісти або тих, хто знаходиться в полоні. Але дуже часто для людей, які проживають цей досвід, важливо мати місце, мати спільноту, яка має схожий досвід, яка має інструменти для надання підтримки. Такими спільнотами можуть бути якраз об'єднання родин захисників, які загинули, об'єднання зниклих безвісті і полонених воїнів. Це люди, які зі спільним досвідом допомагають і підтримують один одного, і разом їм насправді простіше проживати цей досвід. Так само дуже важливо звертатися до спеціалістів, які можуть фахово допомогти знайти інструменти, надати ці інструменти, розповісти, як себе підтримати і допомогти проживати цей процес втрати.
Які зараз ресурси і підтримку надає VETERAN HUB власне таким родинам?
У VETERAN HUB весь спектр послуг, власне, відкритий для родин захисників, які загиблих, зниклих безвісти, воїнів, які знаходяться в полоні. Дуже часто затребувана юридична консультація стосовно оформлення виплат, стосовно оформлення статусів або добування якихось довідок. Наші юристи якби надають підтримку на всьому цьому шляху. Зазвичай найчастіше всього в цьому процесі не потрібні адвокати, яким треба платити гроші. Тут достатньо досудового процесу, тобто з юристом, який надає первинну юридичну консультацію, можна разом пройти цей процес, отримати і здобути всі статуси і всі належні пільги, які належать, власне, на які заслуговують, які гарантує зараз держава і місцеві якісь програми, про які можуть розповісти наші фахівці, як юристи, так і менеджери підтримки. Це те, що стосується соціальної складової. Так само наш напрямок психологічної підтримки. Ми маємо первинне психологічне консультування, тобто це може бути кризова консультація тут і зараз, коли людині потрібна зараз підтримка в якомусь дуже складному стані або в емоційному, спогадами накрило, або щось зараз людини відбувається.
В момент, коли вона прийшла до вас, так?
В момент, коли прийшла, або в момент, коли відчула, вона може зателефонувати. Наша лінія підтримки працює з 9 ранку до 9 вечора, на ній постійно чергують психологи без вихідних. Тобто людина телефонує, слухавку бере адміністратор і каже, мені терміново треба поспілкуватися з психологом. І той психолог, який може зараз приділити час, який не зайнятий іншою консультацією, він якнайшвидше перетелефонує та надасть цю кризову консультацію. Так само це можна прийти до нас в хаб і, власне, на місці вже отримати наживо. Є короткотривала психотерапія, це там 5 Консультацій, за які людина може навчитися жити зі своїм горем, або хоча б спробувати, бо ми не говоримо про те, що це можна пережити, це той досвід, який буде людину постійно супроводжувати і відгукуватися постійно протягом всього життя. Так само є групи підтримки, в яких, власне, вже об'єднуються люди зі схожим досвідом. Тобто це дружини загиблих воїнів, матері, родичі. Туди можна доєднатися. У Вінниці зараз офлайн немає такої групи, але є група онлайн, її проводить фаховий психолог. І так само група складається повністю із людей зі схожим досвідом, і вони вчаться підтримувати себе, один одного, формуються в спільноту і вже якби надалі можуть допомагати один одному.
Власне, ті захисники та захисниці, які повернулись з полону, чи звертаються до вас, як підтримуєте?
Звертаються, звісно, для них так само у нас є всі ті ж можливості, які я перечислила трошки раніше. Так само ми працюємо над тим, щоб допомагати у формуванні спільноти воїнів, звільнених з полону. Ми проводимо один раз в 2 тижні зустріч воїнів, звільнених з полону. Її проводить, модерує наш друг VETERAN HUB, воїн, який так само звільнений з полону, Іван Діброва. Він зараз заснував свою благодійну організацію, яка буде більше працювати для якраз воїнів, які звільнилися з полону, для родин тих воїнів, які знаходяться досі в полоні. От, власне, він модерує ці зустрічі, а команда VETERAN HUB організовує їх. Тобто на цих зустрічах немає нікого, хто би не пережив досвід полону, для того, щоб люди могли вільніше спілкуватися і знати точно, що от всі, хто є зараз в цьому колі, мають схожий спільний досвід і розуміють, через що пройшов.
Одна з найважчих ситуацій – це ось той момент, коли сім'я дізнається, що їхній рідний в полоні або ж загинув там. Як не розгубитись? Де шукати, от, власне, допомоги?
Знаєте, інструменту, щоб не розгубитися, немає. Людина, яка отримає звістку про те, що її близький загинув, зник безвісти, потрапив в полон, точно буде розгубленою і, скоріше за все, не знатиме, куди йти. Іноді бувають моменти, коли люди знають, що робити, якщо вони підготувалися до цього попередньо, якщо вони зібрали всі контакти військової частини, знають підрозділ, знають, куди йти, куди звертатися.
Але ж буває таке, що не знають.
Але частіше за все не знають. Тому ми рекомендуємо звертатися до наших консультантів. Наприклад, звернутися до юриста, який розповість і допоможе, розповість, куди йти крок за кроком, який документ отримати, в яку інстанцію звернутися, що зараз належить людині, як все може відбуватися, як відбувається цей процес. До наших юристів можна з цим звертатися, і вони радо підтримують і надають цю підтримку.
Що не потрібно одразу викладати в соцмережі, якщо дізнаються, що зник безвісти або в полоні? Тому що про це варто ще раз поговорити.
Загалом не рекомендується викладати фотографії і шукати через Фейсбук, наприклад, як зараз дуже часто це відбувається. Частіше за все у Фейсбуці немає тих людей, які бачили обставини, наприклад, зникнення. Вони є в тому підрозділі, в якому проходить службу військовослужбовець, і зможуть порадити або сказати, щось вони бачили або не бачили. Але це може зіграти на руку російським спецслужбам і нашкодити тій людині, яка потрапила в полон. Тому краще звертатися за алгоритмом до поліції, координаційного штабу, до фахівців, які знають, куди йти, що з цим робити, і виходити на акції в підтримку військовополонених і зниклих безвісти. Це так само допомагає підтримувати один одного і дуже важливо для родин, які, власне, чекають.
Дякую вам за змістовну розмову.
Дякую вам.
Нашим глядачам нагадаю, ми говорили з Анастасією Бунич, керівницею філії «Veteran HUB» у Вінниці. Попереду ще чимало цікавого, тож не пропустіть.